Вікторія Васюта, однокласниця Олексія Стахорського.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. В нас вона вже давно одна, спільна на всіх – це війна. Дуже жорстока, несправедлива війна, яка забирає найкращих людей. Сьогодні наші голови знову схилила глибока скорбота. Скорбота за нашими мужніми героями, а зокрема за Олексієм Стахорським. Льоша був нашим однокласником, а Льошка був нашим сонечком. І я не просто так кажу ці слова. Так було завжди. Що б не ставалось, чи поганий день, чи він отримав двійку, чи щось не вдавалось, <laughs> він завжди посміхався. Льоша був душею компанії, в якій би він не був. Він усіх навколо наповнював тим сонячним промінням, яке завжди жило у нього. Я вчора, коли думала над словами, які я хочу сьогодні сказати про Льошку, попросила усіх своїх однокласників написати декілька слів про нього, про те, як він їм запам'ятався. І ви знаєте, Бог таки забирає найкращих людей. У всіх були однакові слова асоціації. Це добрий, щедрий, усміхнений, щирий, люб'язний, чуйний, відповідальний. Таким був наш Льошка. Майже усі дівчата згадували подарунки, які нам дарував Льошка, щоб, щоб розвеселити нам, щоб нам було завжди добре. Він був відважною людиною, захищав наше з вами майбутнє, майбутнє свого синочка і дружини, майбутнє своїх рідних і майбутнє нашої держави. Але, на превеликий жаль, його бій закінчився, і тепер наш Льошка світитиме нам з неба, освітлювати, освітлюватиме наш шлях. Він став нашим ангелом-охоронцем, нашим яскравим сон... сонечком і промінчиком невимовної доброти в цьому жорстокому світі. Льош, чуєш? Світи нам! Світи так, як ти тільки можеш ще світити. Я хочу, щоб всі ми пам'ятали його саме таким і запам'ятали його мужній подвиг. Світла пам'ять нашому захиснику. Ми не забудемо тебе, Льош, ніколи. І хай Господь прийме твою душу у Царство Боже. Спочивай з миром.